Land Cruiser двісті не працює регулювання сидіння. Сидіння вперед-назад їздить, а вверх-вниз не їздить. Вияснив, що не приходить живлення на моторчик підняття опускання сидіння передньої частини, <clears throat> а не виходить із цього пульта. Оскільки цей пульт заживлений, знімаємо пульт і будемо тестувати. Для того, щоб демонтувати пластик вокруг сидіння, потрібно спочатку зняти ось ці кнопочки. Вони просто тягнуться на себе, бажано допомагати пластиковою ковирялочкою. Потім відкручуємо пульт, тримається трьома саморізами, відкручуємо на пульту задню кришку і достаємо плату. Зняв задню кришку, достаємо плату. Да, японці зробили якісно. Тепер у нас сучасні кнопочки, які майже вічні, але, але є але. Японці ж не ламаються. У нас є проблема з тріщинами в пайці. Зараз я візьму мікроскоп і вам все покажу. Але ж Toyota не ламається, тільки тихенько. Ось видно тріщину в пайці одного контакту. Пропаяв силову частину, все чудово, але кнопочки не запрацювали. І ось в цьому місці я знайшов тріщинку на платі, тому зараз кидаю перемичку і йду тестувати. Ось в цьому місці була тріщина, я поставив перемичку та покрив зверху лаком.